Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, попереднє відео було про те, що ж робити після того, як висадили помідори. Ну, першочергові дії. Ми розповідали про те, що робимо ми. Це вже на другому тижні, коли вже томати приймуться, тиждень, я казав, тиждень можна нічого не робити, а на другому тижні, коли починає розвиватися гарно томат, вже починають рости пасинки. От саме пасинки треба прибрати і листя, яке торкається до землі. Що стосується пасинків, потім ви мене в коментарях запитували, пасинки ми прибираємо до першої кісті, це високорослих томатів. Всі прибираємо. В низькорослих томатів, я не писав уже відповідь у коментарях, можете залишити два пасинки, можете взагалі не пасинкувати. Ми пробували в минулому році садити, не пасинкувати і пасинкувати. По врожайності дуже різниці немає в низькорослих томатів. Різниця тільки в тому поспіванні. Звісно, що томати, які пасинковані, поспівають набагато раніше. Ну, оце ті були що першочергові дії, що робимо з томатами. Але ж ви запитуєте, чому ми детально не розповідаємо. Ну, правда, не всі. Хтось каже, що ми наоборот багато балакаємо. Ну, для тих, хто хочуть дійсно бачити і знати, як робимо ми. І, мабуть, і будемо в цьому році отак, що робимо, про те і розповідаємо. Так що, що робимо далі? Ось пройшло вже скільки часу, томати вже наші гарно прийнялися. І, звісно, що вже думаємо про те, що як їх підв'язати, тому що вони попадають. Це обов'язково для високорослих томатів, обов'язково підв'язка. В низькорослих томатах хтось і високорослі не підв'язує, але ми підв'язуємо обов'язково. Але ще, що саме далі, що головне, треба сформувати якось так ряди, щоб можна було нормально поливати. Поливати, підживлювати. Ну, якщо немає капельного поливу, то ми вважаємо, що те, як ми робимо оці, формуємо ряди під полив, ну, на наш погляд, по крайній мірі, саме краще. Ми вже колись показували, але оскільки вже робимо оцю справу, то і заразом і покажемо. Ну, тут ось, дивіться, так як ряд ось сформований. Ось так лопатою підгортаємо під корінець. Якраз оце те, що ми нагорнемо, потім воно буде поливатися, відсиріє і ще й пусте додатковий корінець. І так само з іншої сторони.
Томати ці формуємо ми в один ряд, тому що низькорослі томати. Ні, я маю в виду в один ряд висаджуємо. Низькорослі томати, бува, що ми садимо у два ряди, тому там теж трошки інше. Ну, ось так, ось такі поробили рови. Далі, друзі, що? А далі саме краще засипати соломою. Солома краще ось така із пшенична, щоб вона, ну, гарно розсипалася. Бо в нас була там і горохова, вона дуже з великим стеблом. Ну, в кого немає соломи, можна це робити, друзі, і сіном або скошеною травою. Але проблема із скошеною травою в тому, що, ну, буває, попадається насіння і потім трава проростає, і виходить, що траву ж ту, можна сказати, висаджуємо. Ось так, друзі, оце все діло робимо. Ну, звичайно, потім. Потім все оце так гарно ще сформуємо, щоб вони були в ряди. І тепер, друзі, що головне, що поливати ми будемо по краях. Ось сюди. Ну, от так як те, в оці ось рівчачки. Ось. По рівчачку, щоб під томатами не було вологи. Це дуже важливо. Волога піде із сторін, піде в корінчик. Солома для того, щоб зберігала цю вологу. І томати будуть нормально розвиватися. І це, як можна сказати, попереджає різні захворювання, щоб не було лишньої вологи під томатами. Ось так, друзі, оце наші такі подальші дії. Те, що нам треба обов'язково зробити. Зробимо, сформуємо ряди, а потім будемо підв'язувати. Ну, я думаю, до підв'язки ми ще повернемось, тому що там теж є деякі деталі. Ну, а якщо це було щось корисно, да, дощик пішов, ну, в теплиці це не впливає. Якщо вам було щось корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.